Привіт! Прийшли посилочки, як ви бачили в попередньому відео, те, що я забрала, я хочу у цьому відео вже їх відкрити. І я надіюсь, що вам гарно видно. Якщо ні, то звиняйте. Нічим не можу допомогти. Перша посилочка, вона така тонесенька. Що ж тут може бути? Вона якась така, дивіться, яка тонесенька. Я не взяла ні ножничків, нічого. А вона тут заскотчована. М. Так і розірвемо. Ого. Прийшли, я поняла, що це. Це для шафи. Так ось для шафи. Я думаю, сюда хорошо влезут мои пижамы. Есть удобна ручечка, но е, якщо ви... Я не пам'ятаю, чи я виклала це відео, чи ще ні. То я замовляла теж отакі для шафи. І там були, одна була отакого, як, отакої якості, ну, не хорошої. Типа вона хороша якість, але вона не тримає форму. Воно, бачите, яке таке, як сумка. А та прям як коробка. Там міцний каркас. Да. Ну і ще одна такого ж самого качества. Вони класні, ці штуки, просто то, що як та прийшла набагато лучшого качества, то це таке собі чудо. Хто хоче, можу подарувати, вислати. Ну, е, типа не того, що вони херові, вони мені понадобляться теж.
Я потім покажу, що я в них складу. Так. Далі тут отака маленька. Ой. Я так люблю, коли вони приходять в таких е, е, упаковочках, вони тоді, поняли, там всередині оця паперчаста бумага, моя любима. <laughs> Моя любима. Прийшли, прийшов годинник. Це не мені. Е, клас. Коротше, треба ж вам показати, я сама аж задивилась. Так як я надсилаю подарки своїм глядачам, одна дівчинка вибрала такий годинник. Я же ж не фабрика по производству годинників, правильно? Я їх купляю спочатку, а потім дарую людині. Тому вона вибрала ось такий годинник. Я думаю, коли вийде це відео, то вона його вже отримує. Це <clears throat> я сюрприз не спорчу, та й вона знає, що вона вибрала. Вау. Аж, знаєте, аж жалко. Жалко відкривати, що вона, типу, перша була. Класно. Там щось зарядка. Дивіться, воно все новесеньке, ще з пленкою. Такий ремішок. Там ще щось є, видно, зарядне. Документи до нього. Якщо чесно, мені не хочеться якось, ну, відкривати. Все-таки це поїде людині. Я не знаю, чи я потім назад його так складу. Давайте тоді просто подивимось на коробочку. <laughs> Да. Не хочеться це людині, тому нехай вона буде перша, хто це розпакує. Smartwatch. Угу.
Тут дуже багато функцій, тут і фітнес. Я бачу, що є. Скільки е, калорій ти спалила і скільки кроків ти находила. У мене теж е, годинник, а удари пульсу. У мене теж годинник, він считає навіть пульс. І ви прикиньте, що коли я піднімалась на дев'ятий етаж, то у мене був годинник, і він показав сто п'ятдесят ударів серця. Уявляєте? Як я не вмерла на тих сходах. От, і дивіться, бачите, як воно приходить. Тут теж е, про те, яка моделька. Вся, вся інформація є. п'ять вольт. Ось це часи в цьому прийшло. Дивіться, тут, я думаю, вам видно, зверхи оці точечки, типу, якщо воно сипуче, а з цього боку відкривається там ложечка намальована. Це просто баночка. Ось так. Ось так. Для спецій, для чого хочете. Дивіться, тут є отакі наклеєчки. Правильно я розумію, це ж наклеєчки. Тільки вони такі м'ягенькі. Чи це донизу клеїться? Що, в принципі, вряд ли. Ну, на що вони знизу? Бред якийсь. Е, скоріше всього, що це кріпиться якось сюди, і ти, типу, підписуєш, що тут є. Але воно таке м'яке, як, як пінопласт, як поролон, як на ньому писати. Оце я не дуже поняла, зачем ці штучки. Я не пам'ятаю, як було е, на сайті, де я замовляла. Шість баночок. Цих штучок теж шість тут.
Але ж, але що воно і як? Подивилася я в інтернеті. В общем, е, оця штучка типу кладеться сюди. Ну, там так було на відео. Це сюди наверх. Воно. Але тоді, дивіться, тоді ти не насипеш. Але воно, мабуть, таким чином не набирається волога. Або, можливо, коли тобі не треба дирки. Ну, в общем, на відео так було. Я вам зараз покажу, що це. Якщо він класний, в мене, кстати, буде для е, розіграшу для моїх підписників ще один прикольчик. Я такі теж зможу висилати людям, замовляти, ну, купляти їх і відсилати вам безкоштовно. Тут є U S B, такий вход Type-C, чи як він називається. Так, дивимось далі, що тут. Книжечка Thank you for your purchase. Purchase. І до нього є інструкція. Thank you за ваш пост і типа і коментарій. Це прямо як для мене, відки вони знали, що я блогер. Ну, таке тут було. Мелочь, но приятно. Е, інструкція, яку я вже показувала. Самий принтер. Тут є кнопочка. Прикольно. Такі вушка. Ось такий він.
Тут в нього відкривається рот, знати би, як правильно, щоб я нічого не поламала. Ага, там, кстати, зразу є бумага. І ти просто скачуєш програму на телефон принтер. А як поняти, що він включений? Щось має тут засвітитись чи що? Тут лампочок просто немає ніяких. Я не знаю, як поняти, чи він включений, чи ні. На телефон скачуєте і з телефона собі е, на телефоні можете написати будь-який текст. Це, кстати, по поводу цих. Сюди можна термобумагу, яка е, на одній стороні липка. Тобто це наклейки, а на наклейках ти печатаєш собі е, будь-яку назву, все, будь-який текст, можна навіть фотку розпечатати. Можна навіть е, щось розпечатати і наклеїти на баночки, на консервації, кудись, щоб щось підписати. Отака штучка. Я її дуже давно хотіла, вона зараз дорога була. А це я взяла і купила собі. Угу. Я думаю, що від цієї посилки так пахне. Я вже поняла чого. Це, це такі конуси, як вони називаються, благовонії. Благовонія. Конуси, які ти підпалюєш, і воно е, димиться, димиться і пахне. На всього калькулятор. Він на батарейках. Батарейок нема.
Це то ли інструкція. Да. Інструкція, тут бачу, що означає плюсик, що означає поділити, що означає типа хрестик, там проценти. Це інструкція до калькулятора. Ви таке бачили? Інструкція до калькулятора. Ой, а це щось важке. Фломастери. Як це прикольно виглядає. Ні, це все-таки ще один принтер. Там, бачу, теж є бумага. Таке же саме точно зарядне. Капець, я не ожидала, що їх два. Мануал, мануал. English, Spain, Italy, Russian. Фу. В общем, так, тут такі штучки. Я думаю, через Bluetooth воно підключається до цієї штуки. Ну тут, дивіться, тут ще були наклеєчки. Тут ще наклеєчки у нас. Міні-фломастери. І дуже, дуже, дуже багато бумаги. Вона різного кольору. Є геть, якщо ви побачите, вона така, бачите, зелене, жовте, воно як стікероване, якраз отут напечатали, відклеїли, на баночку наклеїли, я думаю, це саме воно. Ну і обична бумага.
Класно. А ще тут е, сумочка для принтера. Интересный запах. Мне, наверное, токсикоманка. Мне нравятся запахи. Я люблю запахи. Ну, не всі, я просто їх дуже відчуваю ярко. Вона така неплотна, як льон. Прикольно. Угу. Ну, це ще не все, тут ще є. Це для волосся, для причосок. Ем, ці не хамелеон, не райдуга, Альона вспоминає, градієнт. От, воно з одного цвіту переходить в інший. Градієнт. Бачите, я все-таки начитана. В принципі, це мало бути для волосся. Я нічого там не бачу, так що ви строго не судіть, ладно? Я стараюся бігом-бігом, щоб, ну, вас не затримувати. От прикольно, не дуже, да? Ну, там можна різні прически, це ж не обов'язково косичку. Але якщо вдвоє скласти, воно почти по длині моїх волос. Якщо ще считати, що ззаді вони в мене длинніші, ніж спереді. Вот. Вот така херня. І їх багато. Ще дальше. Обалдеть. Лібра. Дивіться, я по знаку зодіака, е, зодіаку.
М, September, October. Ем, весы. Я весы по знаку зодіаку. І я собі купила такий колончик. Він типа як для вісів, для терезів. Зараз я вам покажу нормально. Внутри тут в камушці созвездие весов. Міні принтер manual. Manual. Якийсь маньяк чи що? Інтересно, вони його на три D на цьому принтері напечатали інструкцію. Офигеть, це просто. Я не можу поняти, що це. Це с... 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 Рік змії, ви поняли? <laughs> Анаконда. Там хтось ходить. Чи показалось, чи що? Мені тільки що показалося, що хтось ручку дверей нажав на ручку дверей. Але вроді нікого нема. Я поки встала, дійшла. Там, якщо хтось під дверима, автоматично датчик движення там включає світло.